Кордоном народу є мова, переконані викладачі та учні вісімнадцятого ліцею. Саме вони підготували черговий захід у рамках міського мовного марафону «сто причин, чому я спілкуюся українською». Ліцеїсти п'ятих та десятих класів, одягнуті у яскраві вишиванки, ділилися цікавою інформацією, як швидше вдосконалювати знання мови, розповідали вірші, декламували прозу, співали пісні та ще раз закликали розмовляти українською, бо це пришвидшує перемогу над ворогом та об'єднує суспільство.
Мова росте разом із душею народу. А коли народ знаходиться у плетиві нещастя, те предковічне і справжнє бере гору, перетворюючи засіб спілкування у духовну зброю та стає своєрідним кордоном, який відділяє від цілковитого зла. Щоб все це швидше осмислила молодь та зрозуміла, чому краще спілкуватися солов'їною, учитель з сорокарічним стажем Віра Усцова обрала саме такий формат.
В своєму житті я не раз стикалася з такими питаннями, з зневагою до української мови, але належу до тих сміливих людей, які вміють дати відсіч і зрозуміти те, що наша мова найважливіша. І ви сьогодні мали можливість переконатися в тому, наскільки діти цікаво, легко, доступно спілкуються українською мовою. Що мені імпонує, що тут у нас була в першу чергу справа колективна. У кожного був свій обов'язок щось оформити, щось зібрати.
Участь цього колективу і пізнання нового – успішний тандем для ліцеїстів. Мовні ігри, знайомство із колишніми учнями Віри Володимирівни та не менш цікаве ознайомлення із творчістю українських митців слова, серед яких і наші захисники.
Чому кордон держави? Ще один такий важливий момент. Школа працює над питанням волонтерського руху. І коли приїхала, дізналася про те, що вони збирають багато речей, а я цим займалася упродовж восьми років. І тому це і є та основна мета нашого заходу, аби долучити всіх дітей, щоб всі розуміли, що до перемоги ми маємо йти всі разом. Дитячим колективом, батьківським колективом, ну і, звичайно, учительським колективом.
З часів повномасштабного вторгнення Кам'янське прихистило більше двадцяти трьох тисяч переселенців, серед них багато дітей. Зараз у місті немає жодного навчального закладу, де б не навчалася ця категорія українських громадян. У вісімнадцятому ліцеї навчається сорок чотири учні, переважна більшість із Маріуполя. П'ятеро ліцеїстів брали участь у мовному заході.
Для того, щоб діти більш знали про українську мову, про український народ, ми проводимо низку національно-патріотичних заходів. І ми вважаємо, що це ще більше дає можливість дітям більш поглибнути вивчення української мови, вивчення історії свого народу.
Участь у даному проєкті є актуальною для учнів, бо головним завданням для нас є виховати національно свідому особистість, справжнього патріота.
І радує те, що на сьогодні мова стала вирішальним чинником самобутності нації, основою її інтелектуального і духовного життя.
Одна із учасниць – ліцеїстка десятого класу Дар'я Черевко. Дівчина разом із родиною приїхала з Маріуполя ще наприкінці березня. Погляд на спілкування рідною мовою вона повністю переосмислила після того, як окупанти зруйнували її місто та цілковито змінили життя.
Було дуже складно розмовляти однією мовою з людьми, які зруйнували і забрали твій дім. Тому для мене стало дуже важливо добре знати, вивчати та володіти рідною мовою. Цей захід означає достатньо багато. Він дає зрозуміти молоді, наскільки українська важлива, що це справді кордон держави, і тільки розмовляючи своєю мовою, ми, ми зможемо все перемогти.
Окрім того, ліцей долучився до проєкту «Схід і Захід єдині». Цієї осені більше двадцяти ліцеїстів разом із батьками та вчителями мали можливість протягом десяти днів знайомитися із традиціями та історією Карпатського краю, ходили в гори, а головне, ті, хто виріс у російськомовному оточенні, вдосконалювали українську мову. Зізнаються, саме тоді остаточно вирішили – нехай кордони виникають із ворогом, а своє та рідне об'єднує тільки любов.